Чергове судове засідання по справі вбивства Олександра Жадька розпочалося за участі нового прокурора. З грудня минулого року сторону державного обвинувачення представляв Олександр Божко. Новий прокурор у кримінальному провадженні Максим Онищенко пояснює, його попередника відправили у відрядження, на який термін сказати не може.
Прокурор, який здійснював процесуальне керівництво, перебуває у відрядженні і на даний час не може здійснювати е, підтримання державного обвинувачення. Ось так.
Він зараз у відрядженні, а де саме? Ну,
В Генеральній прокуратурі.
Родичі загиблого кажуть, попередній прокурор сумлінно виконував свої обов'язки, чим викликав невдоволення зі сторони захисту.
Не подобалося це дуже стороні захисту. А ось вони прямо в очі там заявляли якісь такі невдоволення, як він діє. Хоча, на думку всіх присутніх, і журналістів, і Автомайдану, і нас, як родичів, він, в принципі, ніде не він переступав якісь міри закону. Ось він просто робив свою роботу. А чи є вплив там, в принципі, якийсь на зміну даної, даного прокурора на зміну іншого, ну, я точно не можу сказати. Відповідно, можливо таке, що десь комусь щось це не подобається і роблять такі коректировки. Але я не можу так однозначно казати, але такі припущення можуть бути.
На судовому засіданні допитали понятих, які брали участь при вилученні доказів, а також розглянули результати психологічної експертизи відеодоказів, на яких фігурує обвинувачений. Відповідно до висновку експертів, особа з записів камер спостереження, яка преслідує вбитого, має невербальні символи конгруентні поведінці обвинувачуваного. Зважаючи на це, родичі вбитого одразу подали усне клопотання про взяття обвинуваченого під варту, але суд йому цьому відмовив.
Суд має право серед іншого змінити запобіжний захід щодо обвинуваченого лише за клопотанням сторони обвинувачення або захисту. Відповідно до відомостей глави третьої, глави третьої розділу першого загальних положень К П К України потерпілий не відноситься до сторони обвинуваченого в даному випадку. Таким чином, потерпілий не належить до кола осіб, які мають право ставити питання про зміну запобіжного заходу, і клопотання не може бути задоволене.
Брат вбитого Юрій Жадько вважає неприйнятним знаходження обвинуваченого у кримінальній справі на волі.
Відповідно, я е, на емоціях, як людина, особа, в яку вбили брата, заявив клопотання, що в зв'язку з тим, що нові обставини е, надані суду, змінити міру запобіжного заходу з е, під, під застави на тримання під вартою, тому що е, у нього є можливість обвинуваченого е, покинути територію, десь е, переховуватись. Відповідно, ми тоді не зможемо в майбутньому покарати і, відповідно, винести таке справедливе рішення по його такому вчинку. Ось.
Родичі загиблого переконуватимуть адвоката або прокурора подати клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченого від свого імені. Наступне судове засідання по цій справі має відбутися вісімнадцятого листопада.